В окупації ми були 9 місяців. Ми з села Висунці Херсонської області, Білозерського району. Ну, було важко, було тяжко, нас і не випускали, і обшуки були вдома, і дуже наші права ущемляли. А ми з перших днів окупації були волонтерами, возили ліки, памперси, суміші і все, що могли привезти через поля, бо через блокпости це неможливо було зробити. Ну, було важко. Не було один час взагалі нічого. Не працювали ні аптеки, ні магазини, ну, нічого. Ну, якось вижили. Возили продукти і все возили сюди.
Ми знаємо, що на волонтерів рашисти особливо полюють.
Да, ви знаєте, кожен раз, коли собака загавкає, серце колотить. І навіть по цей час це не пройшло. Було важко. У мене троє дітей, і я їх з батьками відправила за кордон, бо діти вже не витримували ну, цього всього. Вже психіка була на грані. А ми не могли просто покинути і залишити це, тому що ми розуміли, що ми потрібні людям. Крім нас, ніхто сюди не приїжджав і ніхто більше не допомагав.
Вони знали, що ви волонтерите і допомагаєте людям?
Хто?
Російські військові?
Ні.
Не знали.
Ні. Інакше б мене тут вже не було б. Я б тут перед вами не стояла.
Ну, якісь допити вони проводили з кожним мешканцем?
Так, так, звісно. Приходили, заходили, коли хотіли, ходили, де хотіли. Ну, тобто у нас є зареєстрована зброя, забрали все, і патрони, і зброю. Ну, в батька в сейфі лежало, але це, ну, багато у кого і машини позабирали.
Як вони себе поводили?
Ну, деякі адекватні, а деякі взагалі без... Заходять, ну, роблять люди, які нічого не бояться, люди, яким все одно. Вони забрали твій телефон і пішли. І ти не розумієш, він повернеться чи ні. Ну, десь тут ходять. Ну, а так, ну, ти ні від чого не можеш бути, якби, <laughs> я не знаю, як правильно сказати. Ти весь час в небезпеці, ти не розумієш, коли вони прийдуть, що вони зроблять. Собака гавкає, ти вже дивишся в це вікно, а у тебе отак. А з моєю роботою, з моїм ліки по всій хаті і підгузки, і все це не сховаєш отак от одним разом. І тому, звісно, було страшно.
Ви співпрацювали з іншими волонтерами?
Так, ми співпрацювали з іншими волонтерами, і ці волонтери були один раз, їх забрали з дому з мішками на голову, і 3 тижні ми їх не могли знайти.
І було дуже страшно, я всі ці 3 тижні була в дуже напряженій такій ситуації, тому що вся переписка, контакти були мої у цієї дівчини в телефоні. Вони допомагали нам з продуктовими наборами. Ми привозили сюди на село Висунці, також в Музиківку там деякому населенню, якому дійсно, ну, треба допомога, тому що, ну, в когось є гроші, ну, ви розумієте, хтось залишився зовсім без роботи, ну, так навіть як наша родина. Чоловік працював, я була, ну, там, ну, своя робота, я робила домашню випічку для кафе. А чоловік, ну, у нього була також робота, а ми залишились вдома. Мама, папа, троє дітей і ми. Що, ну, як жити взагалі? Ну, всі кошти, які в нас були, ми витрачали на те, щоб можна було заправити машину, те, щоб можна було поїхати, забрати ці ж ліки, це все, це ж нам ніхто сюди не привозив, сюди ніхто не вивіз.
А блокпост уже тоді був російський, і як те, що ви завозили там, а ви по полям, що ви не через...
Звісно, звісно. Ми об'їжджали по полям. Вони заміновані були, але ми їхали і кожен раз, як останній. Я залишилась тут тільки для того, щоб допомагати людям, тому що я розуміла, якщо не я, то ніхто.
Ви чекали на наших військових.
Була така ситуація, у нас в Музиківці є родина, мати померла при родах, дівчинка 4 роки залишилася з батьком, і ще є хлопчик дорослий, але він інвалід. І їм треба було ліки від судорог. Ми їх не могли знайти, ми їх вимінювали через четверті руки. Але я розуміла, що я можу їм допомогти. Якщо я не допоможу, ніхто не допоможе. І я їм допомагала. Вже цього чоловіка немає в живих, тепер ці діти залишились сиротами.
А яка їх доля зараз?
Я спілкувалася з його братом, вони їх забрали під свою опіку. Ну, це, вірніше, ну, там рідня по лінії жінки.
Рашисти заставляли вас змінювати паспорт на російський?
Ну, тільки, ну, особисто в нас, ну, не заставляли, але пропонували.
А вони говорили, які там у вас там будуть переваги, як ви будете прекрасно жити?
Да, да, так, звісно, казали, що ми тут неблагодарні люди, що ми не розуміємо, що вони прийшли тут нас спасати.
А вони говорили, від чого рятувати вас потрібно?
Ну, ні, не пояснювали. А ми не запитували, ми старалися взагалі з ними не йти на контакт і на конфлікт, тому що у нас одного разу на посту був конфлікт, коли в нас хотіли відібрати прицеп. Ми їздили за дровами, і вони хотіли відібрати прицеп в нас і погрожували, що ми зараз взагалі, ну, коли я почала з ними бесіду, типу, яке ви маєте право і так далі, то сказали, ви зараз взагалі сюди не поїдете, не з прицепом, не без. Зрозуміли чи ні? Телефон забирали. Кожного разу, виїжджаючи з дому, треба було видалити абсолютно все. Один раз ми не знайшли групу херсонську з новинами, і цей телефон забрали. Не знаю, як повернутися до нормального життя. Мені люди недавно ось людина замовила торт, я кажу, я не можу, я вже не можу це робити.
Ну, якось вже нове життя. Ми вже інакшими не будемо, розумієте? Ми тут багато чого пережили з цим волонтерством. Ну,
Ви тільки от почалась війна, ви зрозуміли, що треба ініціативу брати в свої руки, чи як це?
ні, це було зовсім не так. <laughs> Я, ну, я не знаю, як пояснити. У мого тата немає щитовидної залози повністю. Вона вирізана. Він 23 роки вже п'є ельтроксин, інакше він помре. І почали закінчуватися ліки. І ми вже ділили одну таблетку на 4 частини. І він вже жовтий був. Ну, і я шукала любі можливості, аптеки, ну, не працює, тобто я купити не можу за будь-які гроші. І я зустрілася з дівчиною, волонтером в Херсоні. А я до цього працювала в турагентстві. У мене була сумка з собою ця. І ця дівчинка працювала в цьому в іншому турагентстві. І я домовилася за ці ліки, що в неї є, приїхати забрати. Я приїхала за ліками, і вона підійшла до мене і обійняла мене. Я навіть не очікувала такого. І вона постоїть, в неї сльози, ну вона, типа, знаєте, як рідна душа, тому що такі сумки давали тільки ну, не туристам, а хто їздив в тури рекламні. І ми почали з нею, вона дізнала, я їй розказала, де ми живемо, яка в нас ситуація, в неї у знайомої благодійна організація. І доти, поки вони не виїхали, ми з нею співпрацювали, ми дуже багато ліків перевезли, і памперси, і суміші, це все було завдяки їй. Дівчинка Іра. Вона виїхала потім з сім'єю в Одесу, а я вже не змогла покинути це все діло і почала шукати її далі, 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 далі. Потім, коли нас вже звільнили, моя знайома, в неї теж двійнята, з Южного, через Ілью передала мені ліки, які мені були дуже необхідні, і їх тут не було де взяти. І так ми познайомились з моїм теперішнім начальником. І він просто не зміг, ну якби у нас тут не було на той момент ні світла, ні води, нічого взагалі. Він привіз мені коробку таку гуманітарну, і я кажу, а що ж мені? Треба ж всім, давай якось щось будемо вирішувати. Він такий в шоці, думаю, яка нагла. Ну, отак я стала їхнім волонтером. Я багато з якими теж громадськими організаціями ми працюємо, щось десь міняємо, десь щось когось просимо, десь щось якось, щоб, ну, у нас чогось багато, в них чогось іншого багато, щось для дітей привезти.